Мільйони боєприпасів, вбивчі дрони, а також нові деталі щодо військового контингенту партнерів в Україні. Коаліція охочих провела саміт, у якому анонсувала величезні пакети допомоги для України, які вас здивують. Чим та як буде воювати Україна? Дивіться вже за мить на КиївВладі. Коаліція охочих – це новий проект партнерів, мета якого захистити Україну. Раніше КиївВлада вже розповідала про окремі плани про нього, а наразі ініціатива отримала нове продовження. На саміті коаліції охочих двадцять сьомого березня міжнародні партнери домовилися передати Україні понад тридцять мільярдів євро на військову допомогу та окремо три з половиною мільйона артилерійських боєприпасів. Таким чином, Європа ефективно намагається компенсувати втрачену допомогу від США. Крім цього, Австралія і Нова Зеландія оголосили про рішення запровадити додаткові санкції щодо Росії. Минулого тижня в медіа піднявся галас, ніби Європа відмовилася надсилати в Україну миротворців. Незважаючи на це, прем'єр Британії запевнив у своїх намірах надіслати війська. Кір Стармер презентував плани зі створення західного миротворчого контингенту численністю від десяти тисяч військовослужбовців для України, з основною частиною сил від Великої Британії та Франції. Контингент буде розташований в глибині країни та на стратегічних об'єктах. Як ви вважаєте, чи буде такий план ефективним? Пишіть свою думку в коментарях. Уряд Данії вирішив виділити майже сорок мільйонів євро на інноваційний фонд для України. Таким чином, інвестиції спрямують у галузь електронної та безпілотної війни. Також українські дрони профінансувала Швеція. Уряд країни виділив понад сім мільйонів євро на коаліцію безпілотників та коаліцію з розмінування в межах військової допомоги. Та це лише крапля в морі шведської допомоги. Протягом цього року Стокгольм збільшив обсяг військової допомоги Україні у майже два рази. Так, вже в кінці першого кварталу двадцять п'ятого року країна оголосила Україні про новий пакет військової допомоги Україні вартістю один і шість мільярда доларів. Цей пакет став найбільшим від скандинавської країни. З великою ймовірністю в пакет увійдуть шведські САУ та контрбатарейні радари. Міністр оборони Швеції заявив, що хоче допомогти Києву зміцнити свої позиції в переговорах про припинення війни. Став лайк, якщо вже чекаєш нових смертоносних дронів від коаліції дронів. Франція оголосила про новий пакет військової допомоги для України вартістю два мільярда євро. Президент Франції Еммануель Макрон розповів, що у пакет увійдуть ракети та французькі бронемашини ВАП та ем ікс десять ар ікс. Україна отримала шістнадцять автівок екстреної меддопомоги від ПРООН. Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала заявив, що у межах чеської ініціативи з постачання артбоєприпасів у двадцять п'ятому році в Україну можуть доправити щонайменше півтора мільйона боєприпасів. Україна отримала від США новий проект угоди щодо корисних копалин. Точні деталі пакету невідомі, але наша сторона працює над їх регулюванням. Міністр економіки Юлія Свириденко додала: опрацьовуємо. Це робоча версія, яка по суті відображає позицію юридичних американських радників. Ми формуємо свою позицію. Як ви ставитесь до цієї угоди? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.